А перед початком я хочу вас попросити підтримати нас, бо без вашої підтримки цей канал скоро загнеться. Поставте лайк під відео, напишіть коментар. Може, ви думаєте, що це нічого не рішає, але ні, саме ваш коментар винесе наше відео в топи. Ще підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Приємного перегляду.
Була субота, звичайна, спокійна субота, яких у моєму житті вже було з добру сотню. І я саме повертався з супермаркету, дві торби, повні продуктів, теліпались мене в руках, коли я підійшов до під'їзду. Сонце вже хилилось до горизонту, і я, механічно кидаючи погляд на поштову скриньку, вирішив зазирнути всередину, а може, якісь платіжки прийшли. Та замість звичайних папірців я побачив щось інакше. Зім'ятий, пожовклий шмат паперу, грубо згорнутий в чотири. Звідти трохи тхнуло вогкістю, якоюсь сирістю. Я розгорнув його. Літери були виведені криво, ніби хтось писав поспіхом або зовсім не вмів тримати ручку. Власне, й почерк був такий, ніби написано лівою рукою. Зустрінемось в глухомані. Я завмер на кілька секунд. Текст сам по собі не був лякаючим, але він був дивним. Глухомань. Саме так селяни називали бабине село. Назва прилипла давно, ще з мого дитинства. Маленьке, майже відрізане від усього, з 30 мешканцями, що знали один одного по іменах. Моєму здивуванню не було меж. Хто міг надіслати таке? Жарт? Може, хтось із місцевих? Хтось, хто має доступ до моєї адреси у місті? Таких мало. Чорт, Яремо, подумав я, слід було б частіше бабусю навідувати. Мої батьки вже третій рік жили в Норвегії, вирішили почати все з нуля, коли тато отримав там роботу. Запрошували нас із бабусею, але вона категорично відмовлялась покидати рідну хату. А я і сам не захотів. Мені не було що робити за кордоном, та й не бачив я себе в чужій країні. Це не моє, казав я тоді і собі, і батькам. Тут моє коріння, а дерево без кореня висихає. Я ще трохи постояв біля під'їзду, стискаючи той клаптик паперу, а потім рушив додому. Розклав продукти, закинув гречку в кастрюлю, нарізав овочі, підсмажив курку. Тарілка парувала на столі, я їв мовчки, жуючи машинально. Думки крутилися довкола старих добрих днів у селі, і саме тоді задзвонив телефон.
Незнайомий номер. Я ковтнув, витер пальці об рушник і взяв слухавку. Алло?
Алло, це Борода Ярема Миколайович?
Запитав офіційний та трохи стомлений голос. Так, це я.
Вас турбує поліція. Ми змушені повідомити вам, що ваша бабуся померла. Вам потрібно приїхати в село якнайшвидше для оформлення документів.
Впала виделка. Мозок відмовлявся обробляти почуте. Що?
Ми співчуваємо. Це, схоже, самогубство. Ви повинні приїхати.
Я ледь вимовив. Я виїжджаю. Телефон тремтячими руками опустився на стіл. Я сидів кілька секунд, наче вбитий. Ще півгодини тому я згадував бабусю, хотів навідатись. І ось самогубство, вона... Та ну! Не гаючи часу, закинув речі в рюкзак, документи, зарядку, змінну сорочку. Вийшов увечір, що вже згущався. Завів авто, старенький форд, що добряче гуркотів, коли їхав по ямах. Дорога була довгою, майже 2 години. Асфальт там закінчувався ще за 30 кілометрів до села. Решта розбита гравійка, вкрита пилюкою і вибоїнами. Я не дзвонив батькам, не одразу, не хотів ламати їм ніч, хотів спершу побачити все на власні очі. Коли в'їхав у село, сонце вже майже сіло, над дорогою висіла тиша. В селі вона завжди була особливою, не така, як у місті. Перед бабусиним будинком стояла патрульна машина. Поруч кілька сусідів, мовчки дивилися на авто, коли я заглушив мотор. Хтось кивнув, хтось відвів погляд. Я глибоко вдихнув, вийшов із машини і зайшов до будинку. Запах був знайомий, до болю рідний, суміш сухих трав, старих дошок і якихось бабусиних засушених квітів, що лежали всюди в невеликих кошиках. Сусіди вже все організували. Бабусю обережно поклали в домовину, одягли в простеньку білу сукню, накрили хрестиком і хусткою. Її обличчя було спокійним, але щось у ньому здавалося мені чужим. Не те, щоб я її не впізнавав, я не впізнавав її мертвою. Біля вікна стояла стара Стефа. Вона шепотіла молитву, дрібно перебираючи пальцями чорну дерев'яну вервичку. Хтось поставив свічку на підвіконня, і вона тихо горіла, тремтячи від найменшого руху повітря. Двоє поліцейських відвели мене вбік, на веранду. Жінка років 40 представилась як Лідія Павлівна, і молодий хлопець, десь мого віку, ім'я забув, чи, здається, він навіть і не казав.
Співчуваємо вашій втраті.
Сказала Павлівна, злегка нахиливши голову. Дякую, відповів я сухо і майже одразу перейшов до головного. Але я не думаю, що вона сама, це зробила. Обидва подивилися на мене з тим самим співчутливим виразом, що швидше дратував, ніж заспокоював. Я витягнув із кишені записку і розгорнув її.
Сьогодні зранку я знайшов це в поштовій скринці. Ще до того, як ви мені зателефонували. Хтось знав, що буде далі. Подивіться. Поліцейський взяв папірець і підніс ближче до світла. Павлівна аж зітхнула.
Слухайте, ми оглянули місце смерті, все вказує на самогубство. Слідів боротьби не виявлено, петля зроблена правильно, стілець поруч. Ну, я розумію, що вам важко це прийняти, але ми, повірте, вже не вперше таке бачимо.
Але почав я і сам не знав, що сказати. Усе це здавалося настільки хибним.
Записку ми залишимо собі, якщо ви не проти. Але, відверто кажучи, поки тут нічого конкретного, мало що люди пишуть одне одному.
Вони більше нічого не сказали, поглянули ще раз на мене, мовчки, і пішли до машини. Двигун загуркотів, і машина повільно покотилася геть. І з цього моменту я зрозумів, що я тут сам. Повернувшись до кімнати, я знову подивився на бабусю. Біля неї вже зібралось кілька сусідок, ті, хто добре її знав.
Тримайся, Яремо,
Сказала стара Стефа, обіймаючи мене.
Твоя бабуся золота людина була. Ми тут побудемо з нею сьогодні до ранку. Не можна, аби сама лежала.
Я мовчки кивнув, подякував кожному від щирого серця, хоча всередині мене вже все кипіло. Я не став нічого розповідати про підозри. Не час і не місце, та й небезпечно, як на мене. Якщо хтось дійсно причетний, він міг бути зараз тут, серед цих привітних облич, міг приносити пиріжки, свічки, хреститись і плакати, але міг бути й тим, хто залишив записку. Якщо він тут, він мене слухає і спостерігає. Я не можу ризикувати, я маю розібратися сам. Ніч була важкою, я не витримав, не зміг сидіти поруч із домовиною, тому пішов у свою стару кімнату. Давно тут не був, все залишилося як колись. Полиці з дитячими книжками, стара лампа, під якою бабуся мені колись вишивала. Я ліг на ліжко, яке скрипнуло під моєю вагою, і довго лежав, дивлячись у стелю. Тиша була густа, наче ковдра, та навіть крізь неї щось проривалося – тривога, перечуття. Зранку був похорон, небо затягнулося хмарами, усе стало сірим. Земля була мокра після нічної роси, і мені здавалось, що кожен крок на цвинтарі вдавлює мене глибше в ґрунт. Коли турнув по скали, я ледь тримався, хотілося кричати, зупинити все, відмотати назад, але я тільки стояв, стиснувши щелепу, поки земля поступово вкривала те, що залишалося від мого дитинства, мого дому, мого спокою. Я знайду винного бабусь, клянусь, навіть якщо всі скажуть, що це не має сенсу, навіть якщо доведеться піти до самого дна цієї гнилої історії.
Після похорону я подякував кожному, хто прийшов. Люди говорили теплі слова, пропонували допомогу, приносили їжу. Але я не хотів ні з ким бути. Дякую вам, я хочу трохи побути сам, згадати бабусю, сказав я, і це звучало щиро, хоча насправді я просто хотів подумати, без зайвих очей. Повернувшись до будинку, я відчинив вікна, повітря було вогке і важке. Подзвонив батькам, розповів, що сталося. Не всі деталі, тільки головне. Вони вже старші, і я не хотів додавати їм тривоги. Тримайтесь, сказав я мамі в слухавку. За будинком я пригляну, усе буде добре. Просто потрібен час. Потім узявся до справ, наводив порядок, переставляв речі, протирав пил та все таке інше. І при цьому думав, хто був на похороні. Всі, весь кістяк села, Стефа, Павло з кінця вулиці, дід Петро з вишневим садом. Але я не міг зрозуміти, кому з них було потрібно це робити, хто б міг бути причетним, і найголовніше, яким був мотив. Вечір прийшов непомітно, сонце сіло, як тільки я помив останню кімнату. Я так і не з'їв нічого, геть забув, а може, просто не хотілось. Порожнеча в шлунку здавалась дрібницею поруч із тією, що сиділа десь глибше, під ребрами. Я не став більше думати, завтра буде новий день. Я ліг на ліжко в спальні, закрив очі та й заснув. Сон мій перервав короткий звук, ніби щось легенько вдарилось об вікно. Не надто гучно, та для мене достатньо. Я моментально підвівся з ліжка, серце бухкало в грудях. Підійшов до вікна на носках, стараючись не шуміти, легенько відсунув фіранку, визирнув у темряву. Нічого. Село і вдень виглядає мертвим, а вночі здається геть забутим Богом. Небо чорне, лиш кілька віддалених вогників блимали в інших хатах. Я провів очима по дворі, пусто, буркнув сам до себе. Може, хрущ якийсь, липень же, буває. Повернувся до ліжка, вкрився з головою, і не встиг я навіть повністю зануритись у дрімоту, як знову. Я схопився, як підстрелений, різко розпахнув вікно і крикнув у ніч. «Хто там? Чого вам треба?» Тиша, лише далеке цвіркотіння коників та вітер, що мляво шародів листям старої яблуні біля хати. Знову нічого, ніхто не з'явився, не відповів. Постояв так ще трохи, вдивляючись у пітьму, і зрештою, сам не знаю навіщо, пробурмотів. Якщо це жарт, то він дуже тупий, і зачинив вікно, ліг. Боже, сьогодні день і так як на голках. Від цього стресу мене вже криє. Тільки під ранок нарешті відключився, а прокинувся і завмер. Все було не так, не розкидано, не поломано, просто не на місці. Речі, які вчора складав після похорону, переставлені.
Тарілки з кухні в бабусиному гардеробі, її старі туфлі в холодильнику. Буквально, ніби хтось грався з простором, але робив це тихо, методично, з якоюсь збоченою педантичністю. Я обійшов хату і тоді побачив її, ще одну записку. Лежала просто на килимку в передпокої, наче чекала. Такий же клаптик пожовклого паперу, ті ж криві літери, ніби виведені лівою рукою або пальцем. Я ледь розібрав. Вітаю вдома. Мене наче холодною водою обдали, хребтом побіг мороз, груди стисло. Я тримав папірець, а в голові все гуділо від питань. Хто це? Звідки знає? Навіщо це все? Я одразу ж подзвонив тій поліцейській. Через півгодини вона зі своїм напарником вже була під моїм будинком. Вдвох зайшли до хати. Я одразу повів їх по кімнатах, показував, розповідав і про речі, і про записку, і про нічні звуки. Вони слухали, кивали.
Слідів злому немає.
Сказала Павлівна, проводячи ліхтариком по дверній рамі.
І на вікнах усе ціле, жодної подряпини.
А може, хтось із знайомих? Вставив поліцейський, обережно тримаючи записку двома пальцями. Ключ міг хтось мати? Ні, тільки я, ну і бабуся, але тепер лише я. Вони знову переглянулись, та в їхніх поглядах я прочитав те, чого боявся. Вони мені не вірять, вічлива байдужість, стандартна реакція.
Ми занотували.
Озвучила Павлівна вже на виході.
У відділі ще подивимось, чи були схожі випадки, але якщо щось повториться, одразу дзвоніть.
І поїхали. Я стояв у коридорі ще хвилин 5 після того, як за їхнім авто зник шлейф пилюки. Знову ні з чим. Залишився сам в старій хаті, де навіть речі почали жити власним життям. Протягом дня я склав усе назад, у голові крутилось, містика, таке буває, але тарілки в шафі – це не дух бабусі, це чиясь рука, чиясь уява. Але чому? Навіщо? І головне, хто? Їв я пізно, і то більше механічно, ніж з апетитом. Коли настав вечір, я ліг у ліжко, вімкнув телефон, почав гуглити, вбив фразу «речі самі змінюють місця після смерті». І що дивно, було кілька історій. Люди писали, що душі померлих так нібито дають про себе знати, що це знак, що треба поговорити з духом, помолитись. Я не вірив в це, ніколи не вірив, але цього разу я просто не знав, у що ще вірити. Це не бабця, прошепотів я сам до себе перед сном. Це хтось живий, і я дізнаюсь хто. І заснув, цього разу з ножем під подушкою.
Мені снився кошмар, я кудись тікав, темрява обіймала мене з усіх боків, туман душив, а під ногами щось хлюпало, немов я біг болотом. За спиною хтось важко дихав, я не оглядався, щось у мені кричало «Не обертайся!», але кроки ставали все ближчими, майже в унісон з моїми. І тут я зірвався з місця у сні і прокинувся. Я весь спотів, мене трусило, і серце гупало в грудях, як після марафону. Спокійно, спокійно, прошепотів я сам до себе, намагаючись трохи вгамувати дихання. Потягнувся до склянки з водою на тумбі. Вода була теплою, затхлою, але я все одно зробив кілька ковтків. Поставив склянку назад і на автоматі потягнувся до телефону. Хотів подивитися, котра година. Та телефона не було. Натомість під пальцями шершавий шмат паперу. Я завмер, погляд миттєво сфокусувався на тумбочці. Там, де мав лежати мій телефон, шматок паперу, складений вдвоє. І в цю мить різкий, пронизливий сміх. Мене аж підкинуло. Я втисся в ліжко, очі до кута кімнати. Там в тіні мені на мить здалося, що стоїть фігура, сутула, нерухома, з викривленим силуетом. «Хто ти?» – прохрипів я. Голос ледь зривався, ніби горло сохло за одну хвилину. Потягнувся до настільної лампи, але від тряски рука зірвала її на підлогу. Лампа ударилась, замиготіла, і коли я нарешті її ввімкнув, в кімнаті вже нікого не було. Жодної тіні, жодного руху, тиша. Я зіскочив з ліжка, навпомацки витягнув з-під подушки ножа та притиснувся до стіни. Дихай, дихай. Згадав про папір, потягнувся до нього, розгорнув той самий неохайний почерк, та ж ліва, кострубата рука. Час прийшов. Весь цей час хтось спостерігав за мною, і ось вирішив вийти з тіні. Я не знав, що це означає. Час прийшов, але звучало це як вирок. Поки я намагався вирішити, що робити далі, почувся стук у вхідні двері. Я стиснув ножа, і тут клямка на дверях моєї кімнати почала швидко смикатись. Без звуку кроків, без будь-якого попередження, просто хтось вже стояв по той бік і намагався відкрити. Я кинувся до дверей, хоч розум підказував «не роби цього», а інстинкт «бий першим». Та щойно я наблизився, як двері самі відчинились. Я встиг помітити лише темряву за ними і відразу перечепився через щось тверде під ногами. Впав, ударився плечем об підлогу, ніж випав, хотів встати, та не встиг. Важкий предмет, чи то дерев'яна дошка, чи труба, влупив мене просто в голову. Очі залила темрява, свідомість почала витікати, як вода крізь пальці. Перед тим, як повністю провалитись у небуття, я почув той самий хриплий, тваринний сміх.
Темрява. Вона була повсюди, і спершу я подумав, що ще сплю, але й біль у зап'ястках, у щиколотках, різкий металевий смак у роті. Усе це кричало: "Ти не спиш". Очі повільно відкрились, навколо напівтемрява, лише блимаючи від світла свічок, пляма на стінах. Тремтливе полум'я танцювало, наче насміхалось. Мені знадобилось кілька секунд, аби усвідомити, що я прив'язаний до стільця, руки й ноги міцно стягнуті жорсткою мотузкою, рот наповнений чимось вологим, шмат тканини, і зверху ще й скотч. І я задихався, судомно ковтаючи повітря носом. І тоді я побачив його, затінений фігурою свічкового полум'я. Він стояв навпроти, горбатий, худий, як зголоднілий вовк. Його шкіра мала сірий, майже гнилий відтінок, очі великі й випуклі, ніс ломаним кутом, мов хтось його колись спеціально зламав, зуби чорні, поїдені карієсом, розкидані в хаотичному порядку. Його лахміття мало запах вогкості й пилюки. Він був, мов істота з підземелля, з якогось іншого виміру, та це ще півбіди. А от коли він заговорив, мені стало по-справжньому страшно. Голос його був ламаний.
Ну, привіт, брате.
Пам'ятаєш мене? Я похитав головою. Ні. Слово «брате» вбилося в голову як цвях. Який ще брат? Я сам же все життя живу. Він гидко усміхнувся і почав розповідати.
Та й не дивно. Нас розлучили ще коли ми були малюками. Ярема, я твій брат-близнюк, Ігор. Та, на жаль, я народився не таким красивим, як ти.
І батьки вирішили позбутися мене в дитбудинок,
як якесь сміття.
Його очі блищали чи то від сліз, чи то від божевілля.
А був я там недовго.
В 10 років
я все дізнався. Звідки я? Де моя сім'я?
Я втік, прийшов додому, стукнув у ці двері. Мені відкрила наша
баба Оля. Вона глянула на мене і... Чого треба? Гаркнула, як на собаку.
Я сказав, це я, Ігор, я повернувся додому. Тоді вийшли батьки і тато, він сказав, ти не мій син, І щоб я більше ніколи не бачив таку потвору, як ти. Його лице на мить скривилось, не від злості, а від болю. І тоді я згадав той день, коли у дворі з'явився дивний хлопчик. Я ще тоді подумав, чому він так на мене дивиться. Мовчазно, із заздрістю, із сумом. Це був він, Ігор. Він продовжив. З того часу я живу тут, під будинком. Ти думаєш, чому я горбатий? Бо все життя під землею, як кіт. Я навчився ходити так, що навіть скрипуча підлога мене не видає. Я вночі виходив, брав трохи їжі, іноді книжки. Я вмів читати, в дитбудинку навчився. Я спостерігав за тобою, як тебе обіймали, як тебе годували, як тобі посміхались. Я заздрив і страждав, але тепер усе зміниться. Тепер моя черга жити, Яремо, а тобі гнити під землею. Я хотів кричати, хоч щось сказати, та скотч і тканина глушили мої звуки. Ігор тим часом накреслив білою крейдою круг навколо себе й мене. На грудях у нього висів якийсь брудний амулет із дерев'яного хрестика, обмотаного ниткою. Він став усередину, витяг ніж. Його лезо проблискувало вогнем свічки. Він порізав мою долоню. Я затремтів, тіло сіпнулось, потім свою, стиснув мою руку. Наша кров стікала на підлогу. Він почав мичати. Низько, спотворено, наче бурмотіння вві сні. Слова не мали сенсу, але щось змінювалось. Повітря затремтіло, свічки раптово загасли, всі водночас. Темрява впала, як мокра ковдра. І знову порожнеча. Свідомість згасла, як і світло. Темрява почала повільно відступати, але те, що прийшло на її місце, було жахливішим. Я відкрив очі. Спочатку все було розмито, пливло мов уві сні, та щось було не так. Відчуття, відсторонення. Я не відчував себе, не так, як раніше, наче тіло чуже. І тоді я побачив себе. Я стояв навпроти, у своєму тілі, з моїм обличчям, моєю поставою, у моїй футболці з плямою від кави. Стояв і посміхався. Точніше він.
Ігор у моєму тілі, а я опустив погляд. Мої руки були худими, кістлявими, з грубою шкірою і порепаними нігтями. Кисті наче належали людині, яка все життя копала землю. Моя спина боліла, горб тягнув униз, груди важко здіймались. Я був у його тілі. Жах охопив мене з голови до п'ят. Це неможливо, це не може бути правдою, кричав розум, але тіло не слухалось. Навіть голос звучав інакше, хриплий, здавлений, з дефектом мовлення. Ігор у моєму тілі підійшов ближче. Його лице, моє лице, було спокійним, занадто спокійним. Не хвилюйся, брате, сказав моїм голосом, і це було найстрашніше. Я про тебе пам'ятатиму, їжу привозитиму раз на тиждень, а ти, будь ласка, за будинком приглянь. Я зібрав у собі залишки волі і прохрипів, ковтаючи кожне слово.
Ти не можеш просто красти моє життя. Це неправильно.
Ігор зітхнув, його лице зобразило жаль чи щось подібне на це, але очі залишалися холодними. Ех, брате, ти мав чудових 26 років, тебе любили, тебе обіймали, ти жив, а я гнив у темряві, дай мені пожити, хоч трохи. Він нахилився ближче, обличчя стало серйознішим. А як будеш вередувати, закрию тебе в погребі, назавжди. Ці слова вбилися в мене, мов цвяхи у труну. Він підійшов до дверей, перед тим як вийти, зупинився, ще раз поглянув на мене, на себе і посміхнувся. Дякую, Яремо, за життя. І пішов. Я спробував підбігти до вікна, але мої ноги короткі, покручені, ледь слухались. Я підвівся і побрів туди, тільки щоб побачити, як моя машина рушає з подвір'я. Пил, слід від шин і все, тиша. Я залишився в будинку, у цьому тілі, у пастці. Навколо була та сама знайома хата, знайомий запах бабусиної хати, знайомі меблі, але я був уже не собою. Сів, ноги підкошувались, оглянув руки, чужі, подряпини, шрами, бруд під нігтями, провів пальцем по обличчю, щоки впалі, шкіра жорстка, у голові калатило. Це не я, це не я, це не я! Але дзеркало, коли я підійшов, мовчки стверджувало: ти – це він, тепер, назавжди. Я опустився на підлогу, тремтів, думки мішалися зі спогадами. Не слід було сюди їхати, не слід було тут нічого шукати, не слід було залишатись. І десь у глибині, у старих дошках, у темному підвалі, у самій душі цього дому, щось ніби шепотіло. Він забрав твоє життя, а ти що зробиш тепер? І я залишився сидіти в темряві, у своєму новому тілі, чекаючи, поки зможу помститись.